Хручеї патріотичною молитвою українських воїнів, які понад століття у Вінниці прощаються з героєм, на щиті з фронту додому повернувся молодий азовець Дмитру Яременку назавжди буде 18. Народився Дмитро в Маріуполі. На початку повномасштабного вторгнення разом із родиною переїхав до Вінниці. Навчався на факультеті журналістики в педуніверситеті. Серед тих, хто прийшов провести юнака в останню путь викладачі та одногрупники. Він завжди міг допомогти в будь-якій ситуації, яка складалася в нашій групі, завжди міг виручити. У нього на курсі завжди був шеврон. Прапор України і шеврон сухопутних військ. Діма був хорошою людиною, дуже хорошою. Він був світлий, він був не такий, як всі. Він відрізнявся від всіх. Крістіна згадує, як познайомилась з юнаком. Це бомбосховище було. Тоді була повітряна тривога дуже довга. І я дивилася, що він сидить один. І я єдина була, тоді знала, що він з Маріуполя. Я тоді зрозуміла, що він хоче піти, бо в нього було таке, наче він хоче помститися. Він хотів звільнити своє рідне місто. Про те, що підписав контракт, не сказав нікому. Потай від друзів та батьків пішов на передову. Він подзвонив вже з бойових, каже папа, все нормально, я трошки тебе обманув. Я не в лагері тренуюся, я вже на бойових, вже третя ротація в нього була. Так сталося, що ми, ну, Воюємо поряд, Дмитро нищив окупанта в Луганській області на території серебрянського лісництва. Попри пекло, навіть будучи на нулі, юнак продовжував онлайн навчання. Добрий вечір. Я студент. 2Ж, я Ременко Дмитро навчаю зараз на індивідуальному, бо перебуваю на фронті. Скажіть, будь ласка, у якій формі у вас проходитиме залік та чи можливо, щоб я здав його до 11-го 11 на цих вихідних? У понеділок ми знову виїжджаємо на нуль, тож приблизно на чотири дні я повністю зникну зі зв'язку. Буду вдячний за розуміння. Але не встиг. Я з ним виїхав з завдання бойового і вже на нас на базі складали списки, хто буде далі виїжджати на нові позиції і мене з ним розділили. Він до мене підходить і така фраза прозвучала від нього, каже, мені було приємно з тобою на позиції заступати. Я тоді це не сприймав серйозно, думаю, ну не звернув на уваги на це. І через день сказали мені, що він пропав без вісті. Його три дні шукали і повідомили, що він вже не в живих. Свій останній бій з ворогом юний воїн прийняв 13 листопада. Героя Маріупольця віничани супроводжували в останню путь, стоячи на колінах. Тим часом в університеті, де навчався герой, горять свічки пам'яті. Молодий, юний, найкращий. Сильний, розумний, патріотичний. На жаль, Дмитро вже не з нами, а є небесним воїном у його залікових книжках. Закарбовані оцінки, відмінні оцінки, як нашому студенту.